Тут знаходився будинок Шолом-Алейхема, в якому він проживав, точніше будинок, в якому проживав Шолом-Алейхем 4 роки свого життя в Білій Церкві. Саме звідси він писав дуже багато написів про єврейське життя. Є такі перекази, що коли він приїжджав до Білої Церкви, він проводив читання саме в себе в будинку. І от коли не вистачало місця для всіх бажаючих, щоб послухати його оповідання, от всі так дружньо збиралися на дворі і слухали. Тому сьогодні ми історично тут зібралися на переддень його дня народження.
Гуляючи вулицями нашого міста, він знаходив собі героїв, брав їх собі у їхні фельєтони та нариси. І от одна із збірок із Бердичівської вулиці, ми розуміємо зараз, що це написано конкретно про наших білоцерківців.
І хотілося, щоб не просто одна постать була Шолом-Алейхем, а от хотілося, щоб коли глядач буде перехожий, як проходити крізь цю роботу, він дивиться на все це, і це якби навколо Шолом-Алейхема, це якби світ Шолом-Алейхема. Тобто зображені якісь герої з його творів, і він якби закликає глядача, щоб більше познайомитися з його творчістю, щоб переглянути, почитати.